Інспектор патрульної поліції Людмила Пилипчак повернулася з Китаю до Івано-Франківська з зайнятим першим місцем у турнірі з єдиноборств. Юна поліцвумен розповідає, що це далеко не перший її турнір у професійному спорті. Шлях до перемоги був нелегким, але її старання та багаторічні заняття спортом дали свій результат, яким вона дуже гордиться. Жартує, що, на жаль, бій закінчився швидко.
Мало було. <laughs> Тобто бій закінчився дуже швидко, і не встигла навіть, якщо чесно, побоксірувати. Тобто я на самий поєдинок чекала набагато довше, ніж це. Хотілося ще, але добре, що так все склалося і все швидко закінчилось.
Свої перші кроки у світ бойових мистецтв дівчина зробила у тайському боксі, який і став поштовхом до занять із змішаних єдиноборств.
Подобається там специфіка цього спорту в тому, що тут досить таки багато дозволених ударів, прийомів. Тобто ти можеш як вести бій в стійці, а так же само перевести в партер і продовжувати боротьбу. Ну, тобто можна багато собі дозволити.
Колега по роботі, інспектор Василь, із задоволенням і гордістю розповідає про свою напарницю. Чоловік жартує, що тепер йому набагато спокійніше патрулювати вулиці міста.
Без проблем вирішуємо будь-які завдання, немає значення, якої вони були складності. З цією людиною дуже приємно працювати. Надійна, талановита, хороша напарниця і колега.
Наступною мрією та метою інспектора Людмили є здобуття поясу чемпіона світу. Запевняє, що труднощі для неї не перешкода, щоб сходити з дистанції. Таємниця успіху, за словами спортсменки, це робота над собою і постійний рух вперед.